Вітання, друзі! Давно вам не записував відео про погоду. Вибачайте, тому що навчання і не було особливо настрою спостерігати за погодою, тому що місто почали активніше обстрілювати керованими авіаційними бомбами. У нас постійно з прикордоння долунають небезпечні звуки. Коротше кажучи, повна романтика навіть вдень під час тривоги дуже небезпечно. Ну, це війна. Це така коротка інформаційна картина. Значить, дивимося, що у нас зараз відбувається на заході. Прапор у нас, бачимо, повітря, вітер. Вітер дме у нас з півдня. Показую вам південь. Ось на півдні у нас соняшно. Просто прекрасно. Ось. Але ви знаєте, що в принципі погода така мінлива, як настрій у жінки, коли вона не знає, що хоче. Ось. На самому заході, да, у нас доволі сіре небо, ви можете бачити. Пишуть, що рухається до нас циклон. По напрямку я зрозумів, що це якраз ця зона відповідальності. Ось, ну, буду дивитися за прапором. Вітер зараз такий не слабенький, я б сказав, навіть з поривами. От. Значить, ну, бачимо, що там все ж таки така сіра маса якась іде така, ну, поки що не сіра, а біла, ось, але тим не менше. От. Небо ближче до міста більш-менш нормальне, ось, з такими невеличкими хмаринками. От, але ми знаємо, що погода може змінитися у лічені, скажімо так, миті, якщо щось відбудеться у верхніх слоях атмосфери.